Перший погляд не гріх. За умови, що він не надто довго затягнувся. А гріх – це коли, як там в старій пісні, я оглянувся, подивитись, чи не оглянулась вона, щоб поглянути, чи не оглянувся я, і так далі. А перший погляд – це не гріх, бо він від тебе не залежить, це не є твоє рішення. Якась людина увійшла в поле твого зору. Але від тебе залежить, ти відведеш погляд, чи ти затримаєш цей погляд. Від тебе залежить, ти оглянешся і проведеш поглядом, ти будеш розглядати, чи ти не будеш розглядати. Бог оцінює не випадковості, він оцінює рішення. І нас формують не випадковості, нас формують рішення. Відповідно, все залежить від того, чи ми піддаємося цьому, чи ми зупиняємося. Тому перший погляд може таке бути, що ми когось побачили, і людина там може, мало, як один чоловік колись сказав, які тіла ходять по вулиці, як вони одягнуті. Мало які в цей момент можуть прийти в голову думки, який викид адреналіну, там інших гормонів може відбутися. Ну я можу це зупинити, а можу цього не зупиняти. І тоді, відповідно, воно починає розвиватися і розкручуватися. Тому дуже проста формула. Перший погляд не гріх. В інтернеті те саме. Сидиш, ти дивишся щось. І, наприклад, ми не говоримо про явну порнографію, але просто там десь в соціальних мережах тобі випадає якесь спокусливе фото, там, чи жінка напівоголена. Ти можеш це закрити, прогорнути, а можеш на цьому зупинитися. Ти можеш залишити цю підписку в Інстаграмі, а можеш відписатися. І на певному етапі я, наприклад, як хобі, в мене є захоплення футболом. Це допомагає мені відволікатися там, від служіння, ще від чого, якихось таких напружених моментів. Я люблю дивитися футбол, я, коли є нагода, люблю сходити на якийсь матч. І я підписаний на дуже багатьох футболістів. Але коли футболіст ділиться фотографіями з ігор, це одне. Коли він ділиться фотографіями своєї дружини, це зовсім інше. Ну, а дружини футболісти – це, як правило, моделі, як правило, фотографії доволі спокусливі. Мені довелося повідписуватися від деяких людей, яких я шаную як спортсменів, але які люблять виставляти фотографії своїх дружин в, скажімо так, не надто цнотливому вигляді. Чому? Тому що я такий слабкий, і я боюся, що я завтра згрішу. Можливо, питання не в тому, що, хоч я не кажу, що всі ми слабкі в певних сферах, і ніхто, Біблія каже, якщо ти стоїш, бійся, щоб не впасти. Можливо, питання навіть не в тому, слабкий чи не слабкий. Питання в тому, що так, те, що я там глянув раз, чи другий раз, чи третій раз, може, воно мене не захитає. Але я потенційно створюю умови, в яких рано чи пізно це буде накопичуватися, ця інформація десь буде осідати в моїй пам'яті, десь ці картинки будуть фіксуватися в моєму розумі. Для чого створювати завідомо спокусливу ситуацію, якщо краще її обійти?